Ви коли-небудь замислювалися, що станеться зі спадщиною, якщо заповіту немає? Хто отримає ваше майно, кошти на рахунках і навіть ваші борги? Як закон визначає, хто має право на частку у спадщині? В цьому відео розповім усі тонкощі спадкування за законом без заповіту. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Існує два варіанти передачі спадщини – за заповітом і за законом. Заповіт визначає спадкоємців чітко і беззаперечно. Але як будуть ділити спадок, якщо заповіту немає? Спадкування за законом. У разі відсутності заповіту законодавство визначає п'ять черг спадкоємців. Усі, хто входить до першої черги, отримують спадщину в рівних частках. До першої черги входять діти, батьки і чоловік або дружина спадкодавця. Наприклад, якщо у спадкодавця є двоє дітей, двоє батьків та дружина, тобто всього п'ять спадкоємців з першої черги, то кожен із них отримає одну п'яту частину спадщини. Якщо у спадкодавця є лише одна дитина і дружина, значить кожен із них отримає по одній другій частині спадщини. А тепер декілька важливих нюансів щодо спадкування першої черги. Дитина може претендувати на спадщину лише якщо її батько офіційно зазначений у свідоцтві про народження. Колишня дружина або чоловік не є спадкоємцями. Так само неофіційна дружина або чоловік теж не входять до першої черги. Діти від різних шлюбів мають рівні права на спадщину. Неважливо, чи спадкодавець був у шлюбі, наприклад, з мамою дитини, чи ні. Важливо лише, чи спадкодавець вказаний в якості батька чи матері в свідоцтві про народження дитини. Онуки не входять до першої черги. Уявімо, в спадкодавця є дочка і внучка. Дочка спадкодавця входить до першої черги. Внучка – ні. Але дочка спадкодавця має право відмовитися від спадщини на користь своєї дитини, тобто онуки спадкодавця. А тепер уявімо ситуацію, що жодних осіб з першої черги немає. Тобто у спадкодавця немає ні дружини, ні чоловіка, ні дітей, ні батьків. В цьому випадку спадщина переходить до наступних черг. Друга черга – це рідні брати та сестри спадкодавця, а також його баба та дід як з боку батька, так і з боку матері. Якщо жодних осіб з цієї другої черги немає, тоді переходимо до третьої черги. Це дядьки і тітки спадкодавця. Якщо і таких осіб немає, тоді може спадкувати четверта черга. Це особи, які прожили з спадкодавцем протягом п'яти років до його смерті. Тобто це можуть бути взагалі не родичі.
Якщо і таких людей немає, тоді зможе спадкувати п'ята черга. Це родичі до шостого коліна, а також ті, хто був на утриманні у спадкодавця. При цьому утриманцем вважається неповнолітня або непрацездатна особа, яка не була членом сім'ї спадкодавця, але не менше як п'ять років одержувала від нього матеріальну допомогу, і це для неї було єдиним джерелом засобів до існування. Звісно, потрібно буде документально підтвердити, що спадкодавець дійсно матеріально утримував цю людину. Хто шукає спадкоємців? Взагалі, нотаріуси зобов'язані шукати спадкоємців і повідомляти їм про спадщину. Але потрібно розуміти, що нотаріус не детектив, і в нього можуть бути обмежені можливості для пошуку спадкоємців. Тому спадкоємці зобов'язані самі заявити про себе нотаріусу. Для цього спадкоємець повинен подати нотаріусу заяву про прийняття спадщини. Якщо вам потрібен приклад цієї заяви, будь ласка, напишіть в коментарях, і ми абсолютно безкоштовно направимо вам приклад такої заяви. Як бачите, спадкування без заповіту може бути складним процесом з багатьма нюансами. Якщо ви не хочете самостійно розбиратися з усіма тонкощами, або ви не можете самостійно займатися спадщиною в Україні, бо, наприклад, перебуваєте за кордоном, ви можете звернутися до нашої компанії, і адвокат замість вас зможе проводити увесь процес. Контакти для зв'язку із нами залишаю внизу під відео. Одразу зазначу, адвокат жодним чином не може оформити спадщину на себе. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте наш канал, напишіть коментар, підпишіться на нас і поставте пальчик вгору.